Anda Seat Kaiser три, крісло комп'ютерне, дуже зручне, розмір нього L. Отака подушечка на магніті, вище нижче, холодний елемент, дуже приємно. Спинка для попереку регулюється от крутушечки, вверх-вниз, вправо-вліво. Все в ньому дуже чудово регулюється, як і підлокітнички, якщо треба, щоб ото столешниця виїжджала. Механізм відкидання спинки назад, чудово, класно. Знизу отака штука, приїхало вже зібране, треба було тільки вставити. По ламінату воно чудово їздить. Загалом чудове крісло. Задня сторона, спиночка. Роблю невеличкий огляд, щоб була подовжена гарантія. Всім дякую за перегляд. А головне, дякую Anda Seat за дуже зручне крісло. До побачення.